Привітик, мої хороші! Нарешті настали вихідні. Пройшло лише 2 тижні школи, а я вже капець як заморилась. Але сьогодні в мене також не вийде відпочити, хоча б просто полежати, поспати, бо через декілька годин у мене концерт з вокалу. І зараз буде десь 2 години підготовка до нього. Макіяж, образ, зачіска, все серйозно. І, до речі, я вирішила, що вперше покажу вам свій виступ. Для мене це щось нове, щось страшне, тому дивіться до кінця. Сподіваюсь, вам сподобається. І так, перейдемо до мейкапу. Останнім часом для мене макіяж — це як заряд позитивною енергією на весь день. Цей процес, він якось розслабляє чи що. На фоні грає, якщо що, моя сестра на фортепіано, бо вона сьогодні також буде виступати, це готується, заважає мені. І взагалі скажу фразу, яку говорю завжди. Я ось так от не фарбуюсь в повсякденному житті. Тільки ось якщо якісь такі суперважливі дати, як от сьогодні, або просто хороший настрій. Таке також часто буває. Останнім часом я якось почала багато і часто знімати відео на YouTube. І насправді воно якось, знаєте, мотивує, чи що, розвиватися в цій сфері та інших. Ці рум'яни, боже, це, напевно, найскладніше в всьому моєму мейкапі. Але зараз через школу буде трохи важче цим займатись, бо як не як 10 клас. Хоча, як всі нам кажуть, що 10 клас — це останній рік нашого дитинства, в якому нам на все, скажімо так, наплювать. Я вірю в це і сподіваюсь, ніяких морок не буде, бажано і в 11 класі. Так, все, не говоримо про школу, бо що я це про неї знову згадала? В мене сьогодні вихідний. Мені сказали, щоб я не крутила волосся. Я хотіла так. Ну і ладно.
This is so cringe. But okay. Тоді, раз не будемо робити зараз укладку, як я хотіла, зараз будемо збирати сумку і покажу вам свій образ на сьогодні. І так, гребінець, навушники, гаманець, лейкопластирі обов'язково в моєму випадку, ключі, жуйка, залежність, крабик, чи як воно там називається, олійка для кутикули, олівець для губ і блиск. Тепер це все компактно складено. А це мій образ на сьогодні. У мене, знаєте, така українсько-бунтарська пісня. Я вважаю, що чорна сукня вишиванка підходить під цю пісню ідеально. Також я беру з собою змінний одяг, тому що після концерту ми йдемо гуляти в Києву. І думаю, що мені в цьому буде трошки незручно. Кладу сюди сумку і готово. Все. Я погнала. До речі, пишіть в коментарях, як мій образ.
5 років. Давайте привітаємо одне одного.
Добре там, там, де нас немає. Істина лиш одна, двох не буває. Ми не німі, ні, не ми, наш голос є, і голос має.
Я вже виступила, і я супер-мега щаслива. В мене все вийшло. Прям відчуття задоволення.
Ні, так разом.
Вкусно, Діана?
Ну що ж ти саме булку вкусила? Чи не?
Як
Тю, телепень.
Тобі да.
Ну як тобі?
Софія, ну що вчителька по піаніно?
Діана, як тобі? Вкусно?
Нове ексем.
Delicious.
Дуже смачно. 54 тисячі оце. Йо-моє. Зараз ми приїхали на Хрещатик і підемо в Макдональдс за Макфлурі. Скажімо так, вирішили взяти десерт в іншому місті.
Всім па-па, друзья!